Вітаю! Я Поліна Ткачук, журналістка міжнародного телевізійного проєкту «Подружки». Спілкуватимуся сьогодні зі своєю колегою Ориною Денщик. Орина є справжнім прикладом незламної українки. Переїхавши у зв'язку із початком воєнних дій із міста Слов'янськ до Івано-Франківська, вона зуміла не впасти духом. Поговоримо про стійкість у цей нелегкий час. Думаю, що такі діти, як Орина, у майбутньому зможуть зробити чимало для України. Привіт, Орино! Розкажи, як швидко ти після приїзду до Івано-Франківська адаптувалася тут? Чи було це складно?
Е, Привіт! До Івано-Франківська я приїхала в липні двадцять другого року. Тут вже живу два з половиною роки. Спочатку було складно, тому що немає ні знайомих, ні друзів, нове місто. Але потім якось адаптувалася, знайшла друзів, познайомилася ближче з містом і стало набагато легше.
Ти навчаєшся онлайн у своїй рідній школі у місті Слов'янськ. А чи не складно тобі комунікувати зі вчителями та однокласниками на відстані?
Так, дійсно, я вчуся дистанційно вже три роки. Я думаю, що треба підтримувати наші школи, вчителів, однокласників та й взагалі всіх в такий складний момент, в такий складний час. І я, звісно, сумую за веселими перервами, обіймів подружок, але ми зараз спілкуємося дистанційно через монітор і віримо в те, що перемога скоро вже буде, і ми будемо святкувати свято, а нашу школу номер п'ять обов'язково відбудують.
Мабуть, скучаєш за ними?
Так, дуже.
Чи є із твоїх знайомих діти, які, як і ти, покинули свою рідну домівку? Можливо, спілкуєтеся між собою, а може, маєте спільні інтереси?
Ну, таких прям друзів немає, але є троюрідний брат, який теж зараз живе в Івано-Франківську. Ми з ним спілкуємося, гуляємо, граємо в комп'ютерні ігри. Ось, а також ходимо разом до комп'ютерної академії ай ті Step.
Що найбільше надихає тебе у повсякденні, а що допомагає не здаватися?
Напевно, те, що зараз військовим набагато складніше, ніж нам. Вони захищають нашу Україну, і ми повинні також бути сильними і допомагати їм.
Зараз твій батько захищає нашу країну від ворога. Як часто маєш змогу спілкуватися та бачитися з ним?
Так, мій тато захищає батьківщину ще з перших днів війни, вже три роки. Спочатку з ним взагалі зв'язку не було. Ми з ним, ну, він нам майже не телефонував, ми дуже всі боялися за нього, мама плакала. Але, ну, зараз вже стало трішки краще, він вже може нам хоч колись дзвонити. Ось, а бачимося ми з ним тричі на рік по десять днів, це тридцять днів на рік. Насправді це дуже мало і це найщасливіші дні в житті нашої сім'ї.
Я захоплююся твоєю стійкістю. Ти неймовірно розумна та сильна. Мабуть, і завдяки цим якостям ти займаєшся журналістикою та моделінгом у міжнародному телевізійному проєкті «Подружки».
У сфері журналістики я вже півтора роки. Ось, це я дуже вдячна Марисі Томашевській, яка побачила мої здібності в цій сфері. Зараз я розвиваюся далі і ставлю собі якісь нові цілі та досягаю їх.
І на завершення, скажи, будь ласка, що саме ти б зараз сказала своїм дитячим голосом для усіх дорослих, які зараз у стані тривожності та невизначеності?
Якщо ви або ваші знайомі зараз відчуваєте тривожність або невизначеність, то знайте, що це нормально. Життя іноді може ставити перед нами виклики, на які ми можемо відповідати тривожністю. Знаєте, що ви вже, я впевнена, побороли багато таких моментів складних, і цей теж поборете. Україна обов'язково переможе, зацвіте, всі українці об'єднаються і відбудують всі міста та села. Обов'язково.
Вдячна за розмову з тобою. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!